Мало хто знає, що насправді ховається за датою Днем українського добровольця. Зараз я вам все поясню. З вами український історик і доброволець Олександр Алфьоров. Отже, чотирнадцятого березня прийнято День українського добровольця. За офіційною концепцією цього свята чотирнадцятого березня в чотирнадцятому році почали формуватися добровольчі загони, які потім перейдуть на захист України. Проте забута і зігнорована інша дата, можливо, навіть через певні моменти. Зараз все зрозумієте. Отже, чотирнадцятого березня чотирнадцятого року в Харкові на вулиці Римарській був здійснений напад проросійськими активістами та росіянами, якими керував Арсеній Павлов, Моторолу, пам'ятаєте такого, на офіс Патріоту України. Власне, хлопці відбили атаку, там був груз двісті був з того боку росіян. І з Патріоту України потім ці хлопці стали Чорним корпусом, партизанським загоном, а п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року добровольчим батальйоном Азов. Тож пам'ятаємо всі уроки історії.